Я его видел с женой. Они приезжали на машине вместе. Другой раз с женой, другой раз один.
А, ну он где-то парковался здесь, да?
Ну, он, не, он подъезжал машину вот здесь, ставил, выходил там.
А, с охранником? С водителем?
Нет. Сам.
Сам?
Сам за рулем. Никакой охраны, никакого водителя у него я не видел. Разборки идут. Между кем и кем, не знаю.
Добрий день.
Нікого в нього тут зла на нього, як говорять, ніхто не має. Абсолютно. Привітався. Вчора він йшов, я його декілька разів на день бачу.
А ви вчора чергували?
Да, я кожен день чергую. Я вчора декілька разів на день його бачила. Він утром привітався, потім вже, як сказати, останній раз заходив, да, без чогось він заходив. А чого я запам'ятала, чого? Тому що він зайшов без чогось сім і тут же, хай навіть через півгодини, тут міліція на восьмий етаж. А в нього часто спрацьовувала сигналізація. Ну, якраз в це время люди йшли з роботи. Ну, я ж не дала цьому.
Ага. А, ну тобто тут багато людей ходило туди-сюди.
Ну, 16 поверхів, ви самі знаєте, як, да. Молоді тут люди є, да. Я просто не придала цьому значення, що це поїхав Калашніков, що це буде якась. Йшли собі люди, я собі, як обично, сижу, дивлюся телевізор, йдуть люди. Добрий вечір, добрий вечір. І тут я ж говорю, думала, що його зробила це, що коли не то тут один наряд, другий наряд, третій наряд, вбили Калашникова.
Восьмий.
Який?
Восьмий. А, ось.
Получается как? Кто-то ждал.
На лестничнику или на балконе.
Да. Да. Огнестрел пошел прямо в висок. Но как дальше, я не знаю. Но было два выстрела. По ходу, по разговору, два выстрела в голову. Винимали грузовим.
Ага.
Виносили повністю все, я грузовий мив і наверху мив, но то Ольга Івановна
Ага.
і внизу.